Добрий день всім.
Добрий день.
Починаємо комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту Благодатненської сільської ради. Семи присутніх у нас шість. Яке пропозиції?
Розпочати.
Хто за те, щоб розпочати? Все. Далі. Порядку денного. Перше питання. Погодження проекту рішення про затвердження звіту про виконання місцевого бюджету за перше півріччя 2025 року. Доповідач Бібова, начальник фінансового відділу. Друге. Внесення змін до програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України Благодатненської сільської територіальної громади на 25-27 роки. Доповідач Ігнатенко, фахівець супроводу ветеранів Благодатненської сільської ради. Третє. Про внесення змін до плану графіку здійснення заходів з відстеження результативності прийнятих регулювальних актів на 25 рік. Доповідач Гушов, провідний спеціаліст з питань соціального та економічного розвитку Благодатненської сільської ради. Четверте. Про внесення змін до стратегічного плану розвитку сільської територіальної громади на 19-25 роки та продовження його дії до 27 року включно. Доповідач Гушов, провідний спеціаліст з питань соціального та економічного розвитку Благодатненської сільської ради. П'яте. Погодження проекту рішення сільської ради про внесення змін до бюджету Благодатненської сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідач Бібова, начальник фінансового відділу. Шосте. Схвалення прогнозу сільського бюджету Благодатненської сільської територіальної громади на 26-28 роки. Доповідач Бібова, начальник фінансового відділу. Хто за такий порядок денний?
За.
Значить, перше питання. Погодження проекту рішення про затвердження звіту про виконання місцевого бюджету за перше півріччя 2025 року. Доповідач Бібова, начальник фінансового відділу.
Кожен квартал ми звітуємо виконанням бюджету. І за вже перше півріччя 2025 року надійшло 47 мільйонів 419,9 тисяч гривень. А саме по загальному фонду 46 мільйонів 25,7 тисяч гривень, по спеціальному 1 394,2 тисячі гривень. По загальному фонду входять податкові надходження, неподаткові і міжбюджетні трансферти. Податкові надійшли 30 мільйонів 617 тисяч, це складає 107% від плану. Неподаткові надходження 435,4 тисячі гривень, 112%. Міжбюджетні трансферти 14 мільйонів 973,3 тисяч гривень, що становить 99,3%.
Основними надходженнями являються податок на доходи фізичних осіб 21 мільйон 225 тисяч, місцеві податки, збори 8 мільйонів 869,4 тисячі гривень, акцизний податок 517 тисяч і 5,6 тисяч гривень, неподаткові надходження 435,4 тисячі гривень і також міжбюджетні трансферти 14 мільйонів 973,3 тисячі гривень. Залишилося у нас по податку на доходи фізичних осіб так, на рівні 64% відрахування. І найбільший приріст дає надходження по податку на доходи фізичних осіб, а саме великі підприємці Благодатненський птахопром, Промінь, Семенівський агросервіс, Оберіг. Місцеві податки складаються із податку на нерухоме майно, плату за землю, єдиний податок. Місцеві податки складають 8 мільйонів 869,4 тисячі гривень. Податок на нерухоме майно, питома вага складає 2,2%, плата за землю 22,4% із місцевих податків, єдиний податок 75,4%. Ну, як кратко, і є на сайті звіт цей, є додатки там по доходам, по видаткам. Хочу сказати, що за січень і червень, з січня по червень 25 року обсяг отриманих офіційних трансфертів склав 14 мільйонів 973,3 тисячі гривень.
Ну, пока так, я по хозяйству тоді підійду гляну.
А саме освітня субвенція надійшла 13 мільйонів 438,9 в повному обсязі. Інша субвенція 52,6, фактично надходження 86,8, ну, у зв'язку з невикористанням не прораховувалося. Субвенція на соціальний захист, на всякі доплати і компенсації. Також субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 14 тисяч 4 десятих, 100% надійшла. Субвенція надійшла з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам заклад середньої освіти 1 110 і 100, 100% надійшло. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет. Надходження 50% у зв'язку з прийняттям фахівця у квітні місяці. Не в повному обсязі. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної і доступної загальноосвітньої середньої освіти «Нова українська школа» 238,8 тисяч гривень в повному обсязі. Субвенція ще надійшла з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здоров'я України» на зарплату фахівця там 26 тисяч 352 гривні, 100% виконання. Ну, спеціальний фонд, по спеціальному фонду входить туди екологічний податок, доходи від операцій з капіталом і офіційні трансферти. Ну, В офіційні трансферти від Первомайська надійшла Первомайська районної військової адміністрації 150 тисяч. Це на проведення нормативно-грошової оцінки земель. Ну, поки що вона не використовується, але кошти надійшли. Видаткова частина у нас становить виконання касові 50 мільйонів 558,6 тисяч гривень. За перше півріччя касові видатки спеціального фонду 1 570,4, виконання 51,8. І за даний період в повному обсязі проведені розрахунки захищеної статті, це продукти харчування, придбання, харчування дітей в закладах, в освітніх, в дошкільних, заробітна плата, комунальне, енергоносії, соціальне забезпечення і поточні трансферти. Ну, найбільша частка спрямована на освіту 57,4%. Є там у нас і таблиця, скільки там надійшло. Також за перше півріччя перераховано до державного бюджету реверсна дотація в сумі 1 706 тисяч 700 гривень. До бюджету Арбузинської селищної ради перераховано 2 мільйони 584 99 гривень поточні трансферти, які направлені 1 988 701 на видатки на медичні програми ЦРЛ і ПМСД. Видатки на соціальний захист, терцентр і реабілітація 324 тисячі 240, на утримання школи естетичного виховання, це музикальна школа, 228 тисяч 872. І на утримання трудового архіву частка 42 тисячі 286 гривень. Є була субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету там на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів і передано 375 тисяч, а саме на поліцію, районний відділ поліції 55 тисяч, військовій частині на придбання дронів, засобів радіоелектронної боротьби, генераторів, супутникової системи 50 тисяч, Службу безпеки України 70 тисяч на закупівлю предметів матеріалу обладнання і Первомайська районна військова адміністрації 200 тисяч на заробітну плату. Це я казала, що спецфонд. І також є дебиторська заборгованість по загальному спеціальному фонду на звітну дату по сільській раді, там 844 гривні, це періодичне видання «Казна України». І також по 844 по освіті, така періодичне видання, по дошкільним закладам за батьківське харчування заборгованість 225 тисяч 530 і по комунальній установі в сумі 900 гривень 11 копійок по спеціальному фонду, це за надання соціальних послуг, не перераховано. Ну, так, вкратце, більше, там є на сайті, якщо що, подивитися.
Є питання?
Чи є пропозиції, чи може ви бачите резерви по збільшенню надходжень від юридичних осіб, платників податків?
Будемо розраховувати вже от ось з вересня місяця.
Фізичних, юридичних. Угу.
Ось з вересня будемо вже аналізувати доходи надходження, які повинні надійти, але ще може щось буде все-таки.
Угу. А, по якихось причинах ще не надійшло, да?
Да, усе, бо вересень, жовтень, листопад, грудень, всі такі
Угу.
Ну, дев'ятий місяць.
місяця, кінець року.
Угу. Скільки в нас на освіту відсотків?
54 забула.
Якраз недавно слухав, а знаєте, скільки в межах, в масштабах державного бюджету на освіту виділяється все?
Багато, дуже, мабуть. Ну, не знаю.
Угу.
Це не... Да.
4,5%
А, не знаю, у нас 57,4, значить.
по державному бюджету на освіту. Де в нормальних розвинених країнах там більше 9, 10.
До 10 там не вийшло.
Да. У нас максимум, що бувало, 6.
А я думала, багато. Щось я добре. Ну, не, наверное, на нас возлагають на орган місцевого самоврядування.
Ну, так.
Ну так, да, там субвенції.
Да, а у нас своє.
Ми всі чумову роботу робимо.
Є ще питання?
Немає.
Хто за те, щоб погодити проект рішення?
За.
Прийнято. Друге питання. Внесення змін до програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України Благодатненської сільської територіальної громади на 25-27 роки. Доповідач Ігнатенко, фахівець із супроводу ветеранів Благодатненської сільської ради.
На попередній комісії ми вносили пропозицію, в якому розмірі ми зможемо надавати компенсацію за санаторно-курортне лікування для учасників АТО, учасників бойових дій, а також ветеранів війни. Проаналізувала наш фінвідділ бюджет і вирішили, що ми зможемо виділяти 10 тисяч гривень компенсація за путівку.
Приблизно. Як ви
Да, ну,
Угу.
вирішите?
да, якщо ви погодите нам цю суму, але це буде на одну особу. Тобто саме, якщо, наприклад, вся сім'я хоче
Це разово на рік.
Ну,
поїхати на
Ну,
санітарно-курортне
курорт, то тільки
це
лікування, він не на раз на
ветерану, да,
тільки
рік повинен.
да, тільки
ветеран, ну це зрозуміло, так.
Ну, будемо, да, вказувати.
після того, як він пройде лікування, ну, підтвердить, що він дійсно там був, проходив це лікування, і тому компенсація в розмірі 10 тисяч гривень.
Да. Підтвердить. Угу. Угу.
Да.
Є питання?
Тобто доповнимо ми програму, один пункт ми додаємо, що саме про грошову компенсацію.
Внизу.
Угу. Я думаю, це не є питання які?
Нема.
Хто за те, щоб погодити?
За.
Прийнято. Третє. Про внесення змін до плану графіку здійснення заходів з відстеження результативності прийнятих регуляторних актів на 25 рік. Доповідач Гушев, провідний спеціаліст з питань соціального та економічного розвитку Благодатненської сільської територіальної громади.
Ну, на минулій сесії ми прийняли два регуляторних акта. Це рішення про встановлення місцевих податків і зборів і рішення про встановлення ставок орендної плати за землю. Згідно діючого законодавства, потрібно до початку дії цих регуляторних актів провести їх базове відстеження. Акти ці будуть діяти з 1.1.26 року, тому ми пропонуємо включити в наш план графік, що в четвертому кварталі 2025 року ми проведемо базове відстеження цих регуляторних актів.
Це план нам, так?
Да, це в план включимо два пункти. Провести базове відстеження регуляторного акта про встановлення ставок місцевих податків і зборів і про встановлення ставок орендної плати за землю.
Є питання?
Нема.
Ну, все, хто за те, щоб провести? Прийнято. Четверте. Про внесення змін до стратегічного плану розвитку сільської територіальної громади на 19-25 роки та продовження його дії до 27 року включно. Доповідач Гушев, провідний спеціаліст з питань соціального та економічного розвитку Благодатненської сільської ради.
Ну, в зв'язку з тим, що Державна стратегія регіонального розвитку була прийнята на 2021-2027 роки, регіональна стратегія розвитку Миколаївської області також продовжена до 2027 року, а наш стратегічний план прийнятий був на 2019-2025 роки. В зв'язку з цим потрібно його продовжити до 2027 року включно. Ну і внести деякі доповнення в наш стратегічний план. По напрямку А економічне зростання громади доповнить оперативною ціллю А1.3 розвиток міжнародної та муніципальної співпраці. В напрям Б забезпечення населення якісними та доступними послугами доповнить наступними завданнями: капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Набережна в селі Воєводське, поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Ювілейна в селі Благодатне, поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Учительська в селі Семенівка, поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру в селі Садове, а також утеплення фасаду, заміна покрівлі у Благодатненському ліцеї. Напрям С розвиток людського капіталу та громадської активності населення доповнити пунктом 8 будівництво спортивного майданчику зі штучним покриттям в селі Семенівка.
Це до 27-го.
Термін виконання до 27-го року.
Щоб ми мали змогу там зміни в бюджеті, ну, щоб було Стратегії, да, що ми плануємо.
Щоб була підстава.
Ще є питання? Хто за те, щоб прийняти? Все, погодили. Так, погодження проекту рішення про внесення змін до бюджету сільської громади на 25 рік. Доповідач Бібула, начальник фінансового відділу.
Да, так, необхідність виникла у нас внесення змін до бюджету, а саме надійшли субвенції. Субвенція надійшла з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, і окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет, та працівнику на заробітну плату 31 тисяча. На заробітну плату 25 409 і нарахування 5 590 гривень. Також надійшла освітня субвенція на серпень місяць. Ні, освітня субвенція надійшла повну 7 мільйонів 489 100 для працівників, педагогів закладів середньої освіти. Саме заробітна плата 6 мільйонів 138 606 і нарахування 1 350 494. Згідно розпорядження Миколаївської ОВА номер 321 із пільгового медичного обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, зменшується сума на 4 тисячі гривень. У зв'язку з невикористанням вони зменшують. Також сьогодні вже надійшла субвенція, постанова Кабінету міністрів від 13 серпня номер 969, деякі питання фінансування харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти за кошти Всесвітньої продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй у 2025 році на суму 122 тисячі 800. І також надійшла постанова сьогодні вже, деякі питання фінансування харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 360 тисяч нам дають. Це по субвенціям. Наші кошти по апарату управління виділити кошти на придбання вугілля 126 тисяч, по клубам 8 тисяч, по дитячим закладам 238 тисяч 200, на придбання будівельних матеріалів для поточного ремонту Воєводського закладу ЗДО дошкільної освіти 100 тисяч, на виготовлення проекту кошторисної документації капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Набережна, село Воєводська 380 тисяч.
На громадські роботи заробітна плата 158 тисяч 600, на заробітну плату 130 тисяч, на нарахування 28 600. По клубам поточний ремонт підвального приміщення та обладнання споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття Благодатненського сільського будинку культури 3 мільйони за рахунок залишку. На заходи по ліквідації надзвичайних ситуацій, на придбання підсилювача потужності до системи оповіщення 54 тисячі 600, на послуги встановлення системи оповіщення Рябоконєва, Новогригорівка, Любоіванівка 64 тисячі 300, 5 одиниць гучномовців, шафа і термінал 29 тисяч 760 гривень. По централізованим бухгалтеріям електроенергія 37 тисяч 500, на програму забезпечення медок 4 тисячі 500, два ноутбуки, це секретарю та економісту. Вони дуже старенькі, дуже, з 17-го року, і вони не тягнуть. 40 тисяч. На калібрування тахометрів трьох автобусів по шкільним автобусам 6 тисяч. По керівництву два ноутбука методистам 40 тисяч, вони теж з тих времен. На медосмотр педагогічного персоналу 90 тисяч. Продукти харчування 764 200. На вугілля біопалива мільйон. На придбання вогнегасників 18 штук для школ 23 тисячі 40 гривень. Це казала субвенція. Також на оплату фізичним особам, які надають соціальні послуги вісьмом чоловікам, громадян похилого віку 20 тисяч. На надання грошової допомоги згідно програми підтримки ветеранів війни, членам сімей ветеранів війни і на поховання ветеранів війни 300 тисяч. На матеріальну допомогу непрацюючим жителям громади 178 336 тисяч. Так, заробітна плата, це я казала. Да. На службу у справах дітей. Там на придбання принтера 13 тисяч, там у них один принтер теж. І по фінансовому відділу на поточні трансферти, на покращення матеріально-технічної бази, пожежно-рятувальна служба 70 тисяч. Трансферти на придбання вугілля Арбузинське ПМСД нашим Лікарням 85 тисяч. На поточний трансфер на формування поштових відправлень податкових повідомлень з рішення по податку, це податковій службі 45 тисяч. І військовим частинам там 50-80 для 5172 та військової частини 0222 на придбання обладнання розвідувальних безпілотних літальних апаратів, комплексів по 50 тисяч, а загальна сума 100 тисяч. Є перерозподіл коштів, там за рахунок економії на придбання по апарату, будівельний господарський матеріал для ремонту Благодатна, Садова, Семенівка, Новогригорівка, Рябоконєва, суми вказані, ноутбук і принтер спеціалісту у нас вийшов спеціаліст, конверти, марки, карти для військового обліку та журнали реєстрації на загальну суму 88 630. По закладам дошкільної освіти матеріал для тіньового завісу 12 тисяч, посуд, миски для миття іграшок, там, кран, пилисос, холодильник для зберігання яєць та овочів на загальну суму 113,28 тисяч. Проведення лабораторних досліджень піску, підвищення потужності ЗДО Садове і Воєводське на загальну суму 40 тисяч 700. Навчання директорів ЗДО з питань цивільного захисту 3 750. По клубам навчання директорів БК з питань цивільного захисту 3 тисячі. Придбання туалет дерев'яний, паркан дерев'яний для клубу Остапівка на загальну суму 47 750. По заходам з роботи з мобілізаційної підготовки на дизельне паливо 2000 літрів на 110 тисяч. По благоустрою економія коштів за рахунок придбання, а це за рахунок економії коштів по благоустрою на загальну суму 40 490 тисяч 858. І на заходи з надзвичайних ситуацій, розробка робочого проекту нове будівництво місцевої автоматизованої системи оповіщення Благодатненської сільської ради 84 тисячі. Все. Це таке.
А оце 74, 70 тисяч, попередня сторінка.
Розподіл.
Пожарним.
Пожарний.
А, ага, пожарний.
Що це за?
Вони просять на матеріально-технічне забезпечення 100 тисяч. Є лист, ну ми в змозі 70 тисяч. Дякую.
Це після того, як вони нам на школу мільйон пишуть.
Ну, це вже пройшло.
Цей, по сигналізації, да.
То вже пройшло.
Жила була собі школа 50 років, а тут наступили скрутні часи, війна, треба мільйон на сигналізацію.
це не
Що там?
Це не ці, Євгенійович, ти не путай.
Та я поняв, що не ці.
Інспектора.
А оці 2000 дизельне пальне. Заходи та роботи.
Це надзвичайні ситуації, щоб вони в запасі були
Запас.
Угу.
обов'язково. Да.
Ну це Арбузинка пожарні,
Це.
Ні, це.
Ні, це Первомайськ.
70 тисяч.
Да.
Да.
70 тисяч.
70, да.
Ясно. Ну ці
Да.
Ну це ті, що
Ті, що виїжджають на
хоч по визовах
їздять.
виїзди.
працюють, да.
Ну вже два виїзди у нас.
Да.
Ми не
Ті, що виїжджають
Та да.
змогли виїхати.
на виїзди, там вони це.
Ми в Любу Івановку не змогли своє.
Ще є питання?
Ясно.
Ну, голосуємо. Хто за те, щоб прийняти?
За.
Прийнято.